Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в любові. Любов. Що таке любов? Взагалі зараз питання таке, що таке, як то любити ближніх, як любити себе. Ну і можемо потерятися в цих поняттях, бо любов є різна, любов є до дівчини, до мами, до сестри, до брата, до просто людей, до незнайомців, постійно якась різна. Ну і по-перше, давайте перший рівень любові розберемо, це перестати просто ненавидіти людей. Бо знаєте, у нас так модний такий вислів, не знаю, як в ваших кругах, але в моїх раніше були таких дуже багато людей, які просто любили вислів «ненавиджу людей». Ну, так любив мій тато говорити, моя сестра, наприклад. Не знаю, як зараз вони говорять, бо дуже давно з ними не був так довго, бо тато в Україні, сестра в Німеччині. Але факт в тому, що звідки це пішло, цей вислів «ненавиджу людей». Ну, це пішло з того ж самого культу телевізора, де, знаєте, ненавиджу понеділок, ненавиджу людей, це те ж саме. Люблю п'ятницю, п'ятниця розвратниця, або треба накидатися в п'ятницю, ну і того саме. Тобто такий культ, який нам нав'язало суспільство розбещене. Ну і роботяги, звісно, які ненавидять свою працю, але щоб замість того, щоб її змінити, бо вони її ненавидять, то краще за бокалом пива сидіти в барі в понеділок ввечері ніяким і казати «я ненавиджу понеділки». Ну це ж так круто. Насправді нічого крутого, якщо ти ненавидиш своє життя, то це нічого крутого і нічого веселого нема, то треба щось змінювати. Знаєте, вчора десь мені трапилась така файне відео чи що, але суть була така. Там було таке питання до чоловіка: якщо я дам тобі $1 мільйон, як ти себе будеш почувати? Ну він каже, я буду задоволений. А якщо я тобі дам 10 мільйонів і завтра ти не прокинешся, то що ти візьмеш ті 10 мільйонів? І він каже, ну не візьму, краще я завтра прокинусь. І далі пішла така, ну, супер реч, ну, але суть є суттю. Якщо наше життя, якщо завтрашнє прокидання коштує більше ніж 10 мільйонів, ну і собі задай питання, ти би взяв 10 мільйонів і завтра не прокинувся, чи краще би завтра прокинувся і цих 10 мільйонів віддав би? То Уявити, наскільки наш день, наше прокидання є дорогим. Тобто дорожче, ніж 10 мільйонів доларів, та і 100 мільйонів доларів, я думаю, ти б теж не взяв. То як? Як ми можемо прокидатися і ненавидіти цей день? Понеділок, це середа чи будь-який інший день. І в такому ж плані прийшло це ненавиджу людей. То ось перший рівень любові – це перестати ненавидіти людей. Тоді буде якась зміна. Бо якщо ти зразу ставишся до людей, що ти їх ненавидиш, то вірю, що на нашому каналі всі святі і ніхто ненавидить, ніхто не хоче ненавидіти людей, просто ненавидить, але ніколи такого не каже. <laughs> То давайте будемо, так, любов проявляється перша стадія, так скажемо, перейти просто в нейтралітет. Тобто перестати ненавидіти людей, відноситись до них нормально, тобто з повагою. Я хотів би, щоб до тебе відносились. Це перша ступінь любові, просто перестати ненавидіти. Я зараз не кажу про росіян, які там на війні, солдат російських, там хто там, то війна, то контекст війни, то різні речі, хто кого ненавидить. І кажу в вашому суспільстві, ті, котрі люди тебе оточують. Не кажу про ті люди, яких ти ніколи не бачив, десь там живуть в Африці або в Росії, ти їх ніколи не бачив, але знаєш, що вони воюють. Тобто не за тих людей йдеться мова, а йдеться мова саме за тих людей, яких ти виходиш і бачиш кожен день. Бо ти по-любому бачиш якихось людей. Якщо, звісно, ти навіть в тюрмі сидів би, то ти бачив би людей. І ось цих людей давайте сьогодні будемо не ненавидіти. <laughs> Такий перший рівень любові, просто перестати ненавидіти. І так само з цим разом перестати ненавидіти цей день. Вівторок, вже не понеділок, вже краще. Але якщо ти ненавидиш сьогоднішній день, бо він тобі не подобається, він тобі бридкий, нудний, то змінюй його. Змінюй роботу, змінюй мислення, змінюй щось. Бо ниття і келих пива або горілки нічого не змінить, тільки зробить гірше. Сьогодні візьмемо послання 25 липня 2020 року. Дорогі діти, у цей неймовірний час, коли дьявол пожинає душі, щоб їх притягнути до себе, закликаю вас до витривалої молитви, щоб у молитві відкрили Бога любові та надії. Дітоньки, візьміть хрест у руки. Нехай він вам буде підбадьоренням, що любов завжди перемагає. Особливо тепер, коли хрест і віра відкинуті вашими життями, ви будьте відображенням і прикладом того, що віра та надія ще живі і новий світ миру є можливим. Я з вами, заступаюся за вас перед своїм Сином Ісусом. Дякую, що відповіли на мій заклик. Неймовірно, Марія каже, Від тебе залежить новий світ. Ти покажи, що є новий світ. Можливо жити в світі іншому. Не тому, що нам світ нав'язав сатана, де я ненавиджу понеділок, де я ненавиджу людей, де я ненавиджу то-то, то-то, то, а де я люблю. Люблю – це вже <laughs> перший пункт, це принаймні не ненавиджу, а відношуся з повагою. Це перша така любов, сама проста, не йдеться навіть про якусь жертовність, просто зміна мислення. Зміна мислення. Але ти коли зміниш мислення і своє ставлення до людей, то і вони змінюють ставлення до тебе. То воно працює зворотньо. І в тобі люди починають бачити людину, а не просто тварину якусь, знаєте, бо як є тварі там, то, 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 то. Ну, багато. Це просто тренд, який став ненавидити людей, і знаємо, хто його запускає. Сатана. Марія так і каже нам, у цей немирний час, коли диявол пожинає душі, щоб їх притягнути до себе. Закликаю тебе до витривалої молитви, щоб у молитві відкрив Бога любові та надії. Дитинко, візьми хрест у руки. Хрест – це місія Христа. Місія Христа – це є щось робити для Божого Царства. Це є хрест. Хрест християнської родини, хрест служіння Богу і різні такі хрести. Тобто візьми хрест, хрест навіть посміхатися людям може бути хрест, бо ти їх ненавидиш, а йдеш і посміхаєшся. Добрий день, добрий день, добрий день. І це також твій хрест. І ти побачиш, що ті люди, яких ти колись ненавидів, то вже почнуть тобі посміхатися. Це також хрест. Хрест – це взяти щось своє, умертвити і воскресити Ісусове, щоб жило в тобі. Ось це ти береш хрест. І з ним йдеш. І потім іще береш, іще береш, іще, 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 іще. І так все життя. Але каже, нехай тобі він буде підбадьоренням. І що любов завжди перемагає. Бо хрест – це є перемога. І ти коли візьмеш цей хрест, ти з ним переможеш. Без нього ти, на жаль, програєш. Особливо тепер, коли хрест і віра відкинуті. Каже Марія, зараз відкинути цей хрест, віра. Ну, бо мало віруючих, мало хто хотів би брати цей хрест. Навіщо змінити? Я буду такий, як я хочу бути. А ти хочеш бути таким, як тобі сказав сатана бути, бо він тобі це прорекламував. Ти не знав би, яким би тобі треба бути або хотіти бути, якби десь це не побачив. Ти просто хочеш скопіювати сатанинські якісь, ну, ці модні тренди. І в основному так молодь і вирішує, що я буду таким, як я хочу. Наркотики, алкоголь, тобто такі речі, ненавидіти людей, ненавидіти понеділки, бухати в п'ятницю, в суботу, в неділю потім відходити, і з понеділка знову помирати на роботі. Ну, це просто пекло, перетворюється твоє життя на пекло вже тут на землі. І скажіть, кому це потрібно? Кому таке життя потрібне?
Твоє життя буде відображенням і прикладом того, що віра і надія ще жива, і новий світ миру є можливий. Неймовірно, місія нам дає сьогодні Марія таку місію, такий хрест дає, щоб своїм життям показувати інший світ, де можна радіти в понеділок. Ну, уявляєте, радіти в понеділок, радіти і в п'ятницю радіти. Але радіти не з того, що п'ятниця кінець робочого дня і можна накидатися, а радіти з того, що це також файний день. День, коли Ісус пішов з любові і віддав своє життя за тебе і за мене. Цей день можна постити і радіти. І так можна. Це неймовірно. Це нове життя, до якого нас Марія закликає і каже, що ти будь тим, хто будеш показувати це життя. Ти почни ним жити, а потім показуй. І люди будуть це бачити. Коли ти йдеш, посміхаєшся до людей, вічливий, то люди будуть це бачити в тобі. І будуть думати, ну, скоріше за все, будуть думати, що ненормальний, жиза поїхала або ще щось. Ну, але потім звикнуть. Повірте, звикають і потім їм це подобається. І вони будуть так само ставитись до тебе. Тож проста практика. Давайте сьогодні не ненавидіти людей, а любити. Наскільки можемо, наскільки в нас виходить, але це наша основна місія християн – будувати цей світ миру. Я з тобою, Марія каже, заступаюсь перед моїм Сином Ісусом за тебе. Дякую, що ти хочеш це робити, хочеш і робиш, або пробуєш робити. Пробуєш не ненавидіти, а любити. Пробуєш поважати, пробуєш посміхатися, пробуєш бути вічливим, таким, знаєте, бачити всякі такі різні деталі, десь робити компліменти. Ось за це, Марія, нам дякую, що ми пробуємо жити цими посланнями. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.